Актуальне інтерв'ю в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська, і сьогодні гостем нашої студії є депутат Тернопільської міської ради, правозахисник Наталія Паньків. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго вечора і вам.
Ви одна з тих багатьох дебютанток, які прийшли після останніх виборів до місцевих рад у Тернопільську міську раду, так, стали депутатом. Цей склад відзначився тим, що дуже багато нових людей прийшло. От і що можете сказати? Перша сесія, перші сесії вже прийшли, перші роботи, якісь спілкування з колегами, які враження от від перших сесій?
А, ну, всім доброго вечора. Ви знаєте, насправді це така велика місія депутатства, так, воно дає дуже багато повноважень, але дає дуже багато відповідальності. Я себе от на сьогоднішній день ловлю на тій думці, що кожен натиск кнопочки під час сесії – це є чиясь доля. І десь однією з Один з мотивів, скажімо так, мого бажання і роботи в напрямку депутатської діяльності було от саме, от, скажімо так, така відповідальність, так? Тобто за ті чи інші прийняття рішень я багато спостерігала декілька років за сесіями як місцевих рад, так і Верховної Ради, і зробила для себе такий, ну, чіткий ключовий висновок, що а, якщо чи коли я колись потраплю, зараз вже як потрапила в міську раду, то саме ці такі важливі події, нажимання нами цих кнопочок, вони мають бути настільки потрібні і настільки щирі для людей, щоб люди розуміли, що наша влада, яка от зараз знову обрана, нові депутати, новий депутатський склад, який для них працює, так, тому що ми обрані для народу, буде саме робити ту роботу, яку вони від нас очікують. І, скажімо так, для мене велику роль відіграє, напевно, якби ви знаєте, що я також являюсь керівником комісії по містобудуванню, і це є такий вагомий і важливий напрямок, так як дуже багато людей, ну, покладають на, на, на нас великі, великі надії, так, і комісія дуже така різношорстка, в нас дуже різні люди, але тим не менше, не знаю, як було в попередніх каденціях, але саме в цій всі люди стараються, от всі депутати нашої ради стараються працювати на єдиний результат. Тобто, які б в нас не були моменти, ми завжди доходимо до такої, скажімо так, до, до спільної точки, яка буде найкраща для нашого населення.
Ну, от, власне, депутати цього скликання якось показали таку надзвичайну працездатність, так? То, бо коли відбувалися перші сесії, то всі казали, що вже ніхто не пам'ятає, щоб сесія міської ради тривала так довго, так? Тому що дуже багато запитань, дуже багато якихось уточнень.
Ви були готові до такого, що це буде займати стільки часу?
Ви знаєте, насправді я не задумувалась над цим, скільки воно буде займати часу. У мене був інший мотив, я якби йшла в міську раду з чіткою ціллю, так, з ціллю допомагати людям, і десь просто це, скажімо так, воно узаконило, ну, ці такі мрії, бажання, бачення для людей, так. І е, саме от е, так, такий об'ємний період часу, який ми проводимо в Раді зараз, як на комісіях, тобто комісій дуже багато до сесій, тому що питань дуже багато накопичується. І для того, щоб приймати правильні рішення, і щоб вони були саме для людей, для народу, ми їх, ну, стараємось зробити до сесії, скажімо, таку кількість, скільки потрібно, ну, тобто, незважаючи на те, скільки на це йде часу. А, однозначно сесія, вона займає, як правило, цілий день, але, ну, так склалося, що в цьому депутатському складі ну, надзвичайно розумні люди, так, тобто народ вибрав надзвичайно розумних депутатів, і є що послухати, є чого повчитись, і десь, ну, скажімо так, воно не, час проходить, ну, надто швидко, і ми не замічаємо, ну, тобто, що там п'ять, шість чи сім годин.
Ваше депутатство виправдало очікування? От ви там собі перед тим, як ставати депутатом, ви собі чекали чогось, так? Ви стали депутатом. Чи все вас влаштовує, чи все так, як ви очікували?
Ви знаєте, депутатська діяльність – це дуже велика відповідальність. Це не просто носіння корочки чи значка, це відповідальність за людей, відповідальність за округ. Так? Тобто я десь мала велике бажання і бачення, яким чином і як би я хотіла змінити долю хоча б свого округу, який в мене є побажання і можливості. І на сьогоднішній день я дуже багато працюю над цим, саме над своїм округом. Я багато часу приділяю своїй громаді свого округу, як особисто, так і мої помічники. Тобто, незважаючи на те, що, до прикладу, на сьогоднішній день там, ну, велику кількість роботи можна було просто перекласти там на плечі ЖЕКу, до прикладу, так, чи О С Б Б, тим не менше, мене хвилює, тобто там кожне дерево, кожна лавочка, і десь е, люди з округу, вони отже настільки стають близькі, тому що, ну, я знаю точно, що, напевно, не я одна, коли ти робиш людині приємне, воно тобі, по-перше, відгукується, а по-друге, скажімо так, приємне ти людині зробив, але тобі втричі приємне від того, яка реакція в людей. Тому що наші люди, ну, вони не звикли, що їм хтось щось завжди там чи часто може робити добро, чи їм десь там допомагати просто так. Тому десь депутатська діяльність – це от саме та діяльність, коли в тебе є можливість, і ти це робиш щось для людей. Тому для мене, ну, якби, це не є якимось там чи напрягом, це є навпаки дуже такий хороший старт і можливість е, допомагати людям.
Коли ваші люди з округу можуть прийти і як потрапити до вас на прийом?
Е, ну, прийом у нас відбувається е, на моєму окрузі, так, він відбувається щовівторка і щосуботи. Кожного вівторка з сімнадцятої і до останньої людини приймають мої помічники, які, до речі, займають не просто роль корочки, так, тобто це люди, які регулярно, щоденно працюють саме на мій округ, так, тобто вони, є хто відповідає там за юридичну сторону, є людина, яка відповідає, скажімо так, за Там якісь там поточні ремонти, ще щось. Ми, до речі, збирали анкетування по окрузі, яка в них є проблематика, і по тому анкетуванню, якщо є, наприклад, там на одному окрузі там та чи інша проблема, а, ну, до прикладу, там всім потрібна лавочка, так? Тобто, якщо там більше ніж п'ятдесят відсотків хочуть ту лавочку, значить ту лавочку ми своїми силами ставимо, там, або там парковка автомобіля і так далі, і тому подібне. Тому а, саме от прийом громадян моїми помічниками по вівторках і по суботах, а особисто я приймаю кожну суботу в місяць останню.
Тобто ви докладаєте всіх зусиль, щоб зламати оцю таку усталену думку в людей, що після виборів депутати забувають про се, про своїх виборців, так, і не звертають на них уваги.
Ви знаєте, я, напевно, це десь один з таких моментів, я вам дякую за це запитання, воно є дуже важливим. Чому? А коли от я йшла на вибори, і так склались обставини, що я прийняла рішення ходити, скажімо так, до виборів, от хата в хату, давайте назвемо це так, так? І я завжди і в кожній практично квартирі чула одне й те саме. Ну, от ви зараз всі ходите, от сьогодні ви ходите, а завтра ви пройдете, або а що ви будете робити, якщо ви пройдете. Тобто, і люди, дев'яносто процентів, я можу це сказати, тобто доволі гучно, що дев'яносто відсотків людей впевнені були і переконані, що от я пройду, там чи хтось інший, і, і все. Ну і дякую. Тобто там, вони там, ми свого депутата там не бачили декілька років і так далі. Тому для мене саме важливіше і, скажімо так, чітко прийняте рішення було ще до того, як я прийшла в Раду, хоча доволі по списку йшло дуже багато відомих людей, а, скажімо так, для мене дуже важливим, ну, дуже дякую людям за те, що мене обрали, тому що було дуже багато людей, які були надто відоміші і як в політиці, так і взагалі в суспільстві, і вони десь залишились позаду, так? Тому для мене важливим було те, що саме от після виборів, після того, коли я попаду в міську раду в депутати, коли мене обере народ, я саме більше, що буду робити, це служити саме народу, так? Тому що це, ну, якби найважливіше, насправді, нас для того і вибирають. Ось, тому, а, і, до речі, я прийняла було рішення щодо виборів, що навіть якби я не пройшла, то, ну, є категорія там малозабезпечені, так, яким би я все рівно допомагала. А зараз, якби, я депутат, в мене є округ, в мене є малозабезпечені, до мене звертаються дуже багато і по питаннях АТО, ну, тобто дуже багато. Зараз а, дуже багато молодих сімей, у мене на окрузі є декілька гуртожитків. І дуже от нещодавно була ситуація, що в нас люди взагалі не знають, ну, куди їм йти, що їм, яким чином їм, ну, у нас же ж не, не так часто такий складний період в державі був, так? Тобто, що на сьогоднішній день люди не знають, що таке АТО, які документи вони мають отримати, які допомоги, яким чином. Тобто вони десь заочно чули і знають, що є щось таке, а як це отримати, ніхто не знає.
І де шукати, навіть часто не знають.
І де шукати, так. Тому от, е, досить таки недавно була молода жінка з дитинкою, чоловік мобілізований, і знаєте, як в нас буває часто в законодавстві замкнуте коло. Тобто їй потрібно пакет документів в Совбез, щоб отримати допомогу, а ці документи потрібно від нього, а він мобілізований, і оце отакий круговорот.
То, скажімо так, оце знову ж таки десь можливість і повноваження депутата. Я особисто, ну, стараюсь їздити з такими людьми, і ці рішення приймаються, ну, дуже швидко, давайте скажімо це так. Ось, тому я перше, що роблю і буду продовжувати робити, це постійна робота на окрузі. Я кожної суботи, коли я приймаю, я після того, як я приймаю людей до останньої людини, я, крім того, йду кожен, кожен місяць по різних е, сім'ях малозабезпечених з продуктовими наборами, кому потрібні лікувальні там карти знижок, скажімо так, ну там не, не знижок, а на накопичення, наприклад, на сто чи двісті гривень, для того, щоб людина могла купити собі саме ліки. Так? Дуже багато е, дітей відсталих є. Ну, скажімо так, раніше, коли ти не був депутатом, здається, ну там є якісь проблеми. А коли це, це твій округ, твоє місто, це вже, ну, це вже, це вже мої проблеми.
І всі вони йдуть до вас.
Так. Тому якби, ну, стараюсь, звичайно, що є, наприклад, такі питання, які пов'язані з банки, з банками, так? Тобто люди е, готові платити, але не знають, як зробити реструктуризацію. Тобто всі питання, безліч питань, і, ну, вони і письмово приходять, і усно, і в міську раду я кожен день отримую повідомлення, прийдіть, заберіть пошту. Тобто люди звертаються, люди реально знають, що є до кого звернутися, тому що вони отримують відповідь, не просто якусь там відписку, ну там, прийди тоді, візьми то і так далі. Тобто вони реально розуміють, бачать, що є з цього результат.
Тобто ваш попередній досвід у депутатстві вам став в нагоді, так? Бо у вас ще малий досвід і в банківській сфері, і в юридичній сфері. І ви, крім основної роботи і депутатства, ще надаєте безкоштовні правові консультації. От ви, ви собі зразу знали, що все, весь багаж, який у вас є, ви використаєте, от, в, коли станете депутатом? Тобто збирали?
Ви знаєте, скажу вам так, ну, напевно, багато для когось там депутатство. Для мене депутатство це не є щось, от, знаєте, таке от неймовірне. Це допомога людям. Я якби вже на протязі трьох років а, от, ну, очолюю клуб юридичної підтримки, і в нас е, є там і безкоштовні консультації, так, тобто е, є теми, наприклад, соціально потрібні. Наприклад, людина звільняється з роботи, вона уявлення не має, скільки в неї має бути заробітних плат там по закінченню, так, чи, до прикладу, е, є людина пенсійного віку, вона уявлення не має, яким чином їй отримувати, е, як, від чого залежить її пенсія, так, тобто від яких років нарахування, як правильно подати довідки, тому що інколи правильна подача довідок це, ну, збільшує, так, тобто ніде ніхто не зобов'язаний їм це показувати. А звідки люди це можуть знати? В них немає такої можливості. Тобто тому в нас якби, ну, клуб юридичної підтримки, він працює не лише там для округу, так, тобто, ну, він працює для всього Тернополя, всі знають, що це відбувається щовівторка, так, є конкретна година дев'ятнадцять нуль нуль, вулиця Острозького, сорок вісім, зал перший, там завжди хтось з фахівців обслуговує, тобто різна проблематика, люди приходять з різними питаннями, в нас є вже дуже велика кількість вирішених питань, як, як і на протязі трьох років, так і на протязі вже депутатської моєї діяльності.
А дуже, ну дуже просто величезна кількість людей є питань. І насправді питання не є важкі. Просто е, законодавство, воно не пише під конкретну ситуацію. В законодавстві є загальні норми права. І проста людина, яка ну, десь з вулиці, там, з роботи, вона приходить, або в неї зовсім інший напрямок діяльності, вона фізично не може накласти цю норму закону на свою проблему. Тому задача саме, ну, моєї компанії, так, тобто яка обслуговує юридичної моїх е, мешканців нашого міста, ось, її задача дати змістовну відповідь конкретній людині іменно під її ситуацію. Тому що інколи одна і та ж ситуація буває дуже різна. Тобто, якщо людина хоче реструктуризацію, а в її договорі зазначено, що цієї реструктуризації бути не може, то вже то, що ми тільки що радили при, ну, при іншій ситуації, воно вже якби не актуальне.
Недієве.
Так. Тому, ну, якби дуже, дуже велика кількість різних питань. Як правило, це більш питання на сьогоднішній день самі, самі ключові питання. Це АТО, тобто вони самі такі, ну, скажімо так, вони самі важкі, але самі е, потрібні людям, так? Тобто ми, вплоть до того, що ми якби людей консультували, яким чином, як вони мають, що, куди, до чого. Тому що люди втікали, наприклад, від проблеми. Це ж не є проблема, це треба просто знати, що це таке, так? Тому що це така ж сама робота для когось може бути. Людина має прийняти рішення. А для того, щоб вона прийняла по тій чи іншій сфері рішення, їй потрібна інформація. Тому якби...
Ну, ще люди не звикли боротися за свої права, мені здається, навіть коли вони думають, краще не буду зачіпати, бо заберуть ще більше, ніж, ніж отримаю.
Ви дуже праві, і, до речі, дуже часто от люди кажуть, та ні, ну в нас це не працює. Ну, насправді в нас працює все те, що ми приймемо рішення, що воно працює, так? Тому що закони пишуться для нас. Вони, як, як казали колись, що наша Конституція є одна з найкращих, так? Але дай Бог нею навчитись користуватись. Тобто, тому наша задача, якби я ще з восьмого класу планувала бути юристом, я закінчувала е, Київський університет внутрішніх справ України і в Тернополі закінчувала університет також юридичний. І, скажімо, ну, юриспруденція – це дуже така наука, за нею ніколи не встигнеш, тому що поки ти закінчуєш юрфак, вже все помінялось, поки ти пішов на роботу, вже все змінилось.
Постійно треба вчитись.
Тому дуже важливо, тому скільки б хто не вчив, дуже важливо знати, де знайти, як знайти і так далі. Десь тому а, саме наша, ну, консультація для людей, вона є не просто відпискою, не просто там листочком, а вона є аргументовано. Перше, піди туди, візьми то. Сто відсотків ви праві, що люди не завжди довіряють, так, що от я там піду, от візьму цю довідку, занесу її туди, і а чому? Я не отримаю. Ну, як, як, як це якийсь письменник писав, побачу, повірю, повірю, побачу. Отак і тут. У нас люди мало вірять, тому десь користуючись, ми самі з ними ходимо, користуючись нашими послугами, так, клубу, юридичної підтримки, в них є значно більше шансів і віри, тому що вони приходять, до прикладу, прийшов один вівторок, послухав, а на другий вівторок прийшов, а цей, що був минулого вівторка, вже вирішив своє питання. Ну і воно так стимулює людей десь.
То з вуха в вухо інформація передається, так?
Так, так.
Е, от е, так послухати, де ви берете сили на це все? На, і на, на роботу, і на депутатство, і на допомогу, і ще й сім'я є, і ще якісь особисті плани.
Ви знаєте, я вам скажу відкрито, десь, напевно, якби ви мені задали це питання рік часу тому, я би, напевно, не мала на нього відповіді, напевно, в мене б не було ні депутатства, ні, ні, ні все, про що ви сказали. А я для себе, ну, дуже багато часу в житті не могла, ну, знаєте, як одна люди, от ми живемо, там буде завтра, завтра буде завтра, потім знов завтра, насправді це все сьогодні, так? Тому що завтра не буває, завтра знов сьогодні. І, скажімо так, півроку тому, можливо, трошки більше, в мене в житті відбувся такий переломний період, коли я прийняла рішення, якби, що, в принципі, ми всі прийшли звідкись і підемо кудись, і десь все, що є в моєму житті, як і сім'я, так і можливості, і робота, і та сама сила, і натхнення – це Бог. І я дуже, ну, скажімо, я вважаю, що я прочитала дуже багато літератури, Кіосакі, і ці всі наші правильні книги, так, які...
Працюєте над саморозвитком.
Так, дуже багато. Я, я дуже багато всього прочитала, але скажу вам відкрито, коли в мене є якесь запитання, і, ну, тобто, ну, я кожен ранок молюся годину мінімум часу, тому що я вважаю, що день без молитви, він, ну, він просто це, це нікому не потрібний день, так? Тому що в нас завжди куча негативу, куча якихось там неприємностей. Насправді, що це таке? Це якщо я вам принесу торт зіпсутий, а ви його не візьмете, значить це вже мій торт, розумієте? Тому моя позиція, що я немає в мене поганого настрою, немає людей, які мені хочуть зробити там погано. Є люди, які хочуть собі зробити добре, а цим роблять мені погано. А від того, буде це так чи ні, залежить від мене. Тому я, ну, не, не то, що доволі часто, а постійно шукаю відповідь лише в одній книзі, і це Біблія. Не то, що я там, знаєте, з нею якось ношусь там безрозсудочно, але якби для мене це є дуже важливий такий крок в житті, без, без якого я, ну, не рухаюсь далі. Тобто, якщо в мене, якщо я собі не знайду відповіді, чому мені це потрібно, то я не йду далі. І депутатство це було також одним з таких, ну, скажімо так, одним з таких прийняття рішень, так, я коли планувала йти в депутати, я, якщо люди там працювали по півроку, по року, то в мене це було дуже спонтанно, я помолилась і прийняла рішення, все, я йду. Ну, значить, якщо Бог каже йти, значить я сто відсотків пройду. І навіть коли я пройшла, я сиділа, говорю, Господь, ну як? <laughs> Як це сталося? Ну, тобто, таким чином. Тому для мене це є таким основоположним. І, звичайно, черпання такої енергії – це є сім'я, тому що коли ти дивишся, як твоя ксерокопія там тебе повністю відтворює, воно не може не мотивувати. От, і от тільки так.
Як в сім'ї поставились до того, що ви пішли у депутатство?
Ну, ви знаєте, е, насправді Як би вам правильно сказати, у нас в сім'ї е, всі лідери, тому приходиться, так, знаєте, по черзі, по черзі. Ось. Дуже позитивно, ну, чоловік дуже позитивно, тому що для нього це, у мене чоловік саме з таких, кому кар'є-, ріст кар'єрний чи ріст жінки, це його ріст. Сину не дуже це сподобалось, тому що йому прийшлось в Ютубі замість ігор і всяких там мультиків тепер дивитись сесії, так як ми там ден, денно сидимо. Ось. Тому, в принципі, але він підросте, зрозуміє, і я думаю, що колись якби також прийме правильне рішення.
У вас буває вільний час?
Ви знаєте, вільний час в мене є завжди, коли я хочу. Тобто, вільний, що таке вільний час? Це не з дев'ятої до шостої робочий день. До прикладу, от два дня в мене був вільний час. Я поїхала, відпочила, сьогодні приїхала. Тобто, звичайно, є, його доволі багато, головне правильно скласти свій графік, так? Тому що я не бачила ще жодної дорогої машини, яку відкривають руки з мозолями. Тому якби десь е, дуже правильне планування, а я бізнес-тренер, крім того, і веду саме тренінги як і по плануванню, так і там, ну, різного роду там, в напрямках продаж і так далі. Ось, тому в мене нема з цим проблем, в мене вільного часу при всьому навантаженні дуже багато, я його просто правильно, грамотно. У мене просто немає вихідних субота-неділя, у мене <laughs> вихідні тоді, коли я прийму рішення.
Пані Наталія, дякую вам, що ви до нас прийшли. Було цікаво поговорити з депутатом, з жінкою, яка попри політику залишається людиною цікавою, яка живе повноцінним життям. Нашим глядачам дякую, що були з нами. На телеканалі ІН Т Б була програма «Актуальне інтерв'ю». До побачення.
Дякую вам.